Щасливе життя починається зі спокою. Спокій – не що інше, як належний порядок в думках. Мудрість приходить разом зі здатністю бути спокійним. Просто дивись і слухай, більше нічого не потрібно. Наш душевний спокій і радість буття залежать не від того, де ми знаходимося, що ми маємо або яке положення в суспільстві займаємо, а виключно від наших думок. Ніхто не може потурбувати іншого, тільки ми самі позбавляємо себе спокою. Ніщо так не заспокоює дух, як набуття твердої мети, точки, на яку спрямовується ваш внутрішній погляд. Якщо хтось образив тебе, помстися мужньо, залишайся спокійним, і це буде початком твоєї помсти. Потім прости, це буде кінцем його. Спокоєм можна досягти більшого, ніж зайвим хвилюванням і нервозністю. Ніщо не дає стільки переваг перед іншими, як здатність залишатися спокійним і холоднокровним в будь-якій ситуації. Спокій – важлива складова успіху. Без нього неможливо продуктивно думати, діяти і спілкуватися з людьми. Спокій душі дозволяє розуму володіти над почуттями. Треба спокійно розбиратися в собі, не поспішати з висновками, жити як личить, а не ганятися як собака за власним хвостом. Коли живеш у згоді з собою, тобі під силу ладити з іншими. Якщо ви зможете дихати повільно, ваш розум заспокоїться і знову набуде життєвих сил. Коли тобі погано, прислухайся до природи. Тиша світу заспокоює краще, ніж мільйони непотрібних слів. Вічливість і спокій прикрашають королеву. Найвища ступінь людської мудрості – це вміння пристосовуватися до обставин і зберігати спокій всупереч зовнішнім загрозам. Поспішай втекти з того місця, де сперечаються, і душа твоя буде спокійною. Спокій хороший, коли ти сам спокійний. Ніщо не дає стільки переваг перед іншими, як здатність залишатися спокійним і холоднокровним в будь-якій ситуації. Кращий подарунок, який жінка може піднести чоловікові, це спокій.
Бути спокійним і нічого не робити зовсім не одне і те ж. Ніщо так не сприяє душевному спокою, як повна відсутність власної думки. Все зазвичай йде добре, поки ми спокійні. Люди часто заповнюють гнівом прогалини в своєму розумі. Той, хто жертвує свободою заради спокою, не гідний мати ні того, ні іншого. Тактовність, добродушність і спокій – три цеглини в фундаменті хорошого характеру. Справжня сила людини не в поривах, а в непорушному спокої. У чому секрет твого спокою? У повному прийнятті неминучого. Філософи всіх шкіл згодні в тому, що вище благо полягає в спокої душі і тіла. Легко бути мудрим і спокійним до тих пір, поки хтось не помочився тобі на голову.